Гепаргін сприяє усуненню наслідків дії алкоголю.
Третій раунд шоу «Хто зверху» має назву «Кнопка». В нас з Богданом уже з'явилися ось такі кнопки. Е, в дівчат рожева, у хлопців синя. Це означає, що коли в цій студії пролунає композиція, і ви знаєте, як називається ця композиція і хто її виконує, тиснете на кнопку, відповідаєте, якщо правильно, приносите своїй команді один бал. Е, всього таких композицій буде дев'ять. Та команда, яка одразу вгадає п'ять пісень, автоматично виграє раунд. І це жіноча команда! Я запрошую команди до своїх капітанів.
Лесь, виявляється, ти вмієш жартувати.
Кладемо руки на кнопку і чекаємо той хіт.
Будь ласка, трек номер один.
А, це точно казка.
Точно казка?
Е,
Не треба
Треба
Кохала
так.
так,
іншого, не
Не треба
не треба так,
треба
так.
ми кохала іншого,
е, варті
На-на-на-на.
більшого.
більшого,
Не треба
Да, пісня,
не треба так.
так.
пісня, пісня
А як називається ця пісня?
Пісня сміливих дівчат.
сміливих дівчат.
Точно?
Точно.
Пісня сміливих дівчат.
Я один час дуже часто казку слухав.
В тренуванні присідаєш двісті кілограм.
І на радіо. Да, да.
Не треба так.
Не треба так.
Відповідайте, я що тут маю два роки стояти?
Окей, все, Нікіт, зачитай.
It's uh, in English, please.
Я довгий час працював на радіо. Я точно знаю пісню сміливих дівчат. І це казка, їхня пісня, яку ми щойно відгадали.
It's fairy tale song of the brave uh, girls.
Yes.
Який fairy tale? Включіть, будь ласка, правильну відповідь.
Давайте, пісня про вас, про сміливих дівчат. Казка.
Ну, хорош.
Хорош, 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 хорош.
А я скажу, так треба, треба так, і ми заберемо цей раунд, тому що треба
Зарічка зараз набирає дзвонить і дякую.
Fairy tale.
так.
It's a fairy tale, yes, yes.
Не треба так.
Я розлюбила цю пісню, все.
Наступний трек.
Щось там про очі, щось там таке.
Правда завжди на стороні тих, хто ризикує, хто сміливий і хто капітан команди. <laughs> Давай, Лесь. Це пісня «Залишся, залишся, доки падає наш листопад, наш
Ну добре, я залишуся. Що за пісня? Що це пісня? І вона на ходу її
А можна
листопад».
придумає.
придумувати просто так?
Так.
Долмій, це от, Долмій, молоденька дівчина, яка вистрілила з того тіктока.
Як, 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 як? Псевдонім?
Листопад, Долмі, оце от, чи як вона, Домій чи Домай. Долмі. Воно непонятно написано англійською.
Можна, будь ласка, чітко назву і виконавця.
Воно англійською непонятно написано. Я до вас звертаюсь, шановна юна молода співачка з тіктоку.
Напишіть нормально, державною.
Напишіть нормально українською для Лесі Іванівни Нікітюк, бо я не можу вас виговорити. Це дівчинка?
Дякую за бал.
То Іван Наві! Наві! Іван! Напиши нормально державною.
Це не ця пісня?
Запрошую тебе на втішний танець. Буквально, буквально на хвилину. І потім напишу тобі листа.
Блін, я не вгадала цю пісню. Я думала, це ця Долмі.
І в листі.
Ой, це Іван Наві.
Іван Наві, да.
Блін.
А знову ж таки, тому що не прізвище не державною.
Вибачте, дівчата.
Да,
да, да.
І важко дуже зорієнтуватися. Іване, ми звертаємося до вас. Перепишіть.
Вибачте.
Давай, третю.
Наступний трек.
А, ну був би зараз дві тисячі двадцятий, я сказав би, що Дзідзьо якийсь.
Може, до слів
А так реально що завгодно. Дол, мі може бути.
Це ніби програш, ніби програш.
Я, ти, ти зрозуміла, вони... Це, це ще фонограми такі.
Це фонограма така.
А можна, будь ласка, наступний трек, бо ти нічого не зрозуміло.
Ми натиснули.
Натиснули.
Ну, натиснули.
Це Велбой.
Це Велбой.
Це Велбой.
Точно.
Нозі Босі.
Це Велбой.
А як називається трек?
Нозі Босі.
Нозі Босі.
Нозі Босі.
Це, якщо мені не зраджує пам'ять, є в серіалі «Голова». Ну, Велбой точно там є.
Ну, ти, ти там, ну ти там точно є.
Так, так.
І я там теж є.
Дуже важлива інформація, пане суддя.
«Голова».
Я пропоную зараховувати і їхати далі.
З якого міста цей артист?
Хорош, хорош, хорош.
Ну, геніально.
Це мій конкурс.
Ні, ну можемо, коли хочемо, тоді можемо.
Це потужно, це потужно, це потужно.
Лесюня. Нічого, понаписували тих пісень. От раніше пісні були, ні?
Ну що вони понаписували? Я реально не можу вгадати ні одного трека вже яку гру.
Friends to the last of the minutes. Did it gives you a fun with no limits.
Наступний трек. Зі сльозами на очах.
Руки заберіть з кнопки.
А ви знаєте, що треба відгадувати пісню?
А не треба тут командувати.
Чекай, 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 чекай.
Одна дорога, що веде до хати біля неї. Молодий співак, но не спати, знов мені в дорогу далеку.
Мати, щось там, да? О, далеко. Лелека, лелека.
Мама Ріка, Мама Ріка і а, оцей, е, е, який триста пісень в день пише зараз. Як його звати? Де типу як питання звучить, як питання звучить його назва.
Парфенюк. Парфенюк. Парфенюк.
Як так?
Як так, як так і Мама Ріка Лелека.
І мама Ріка, лелека.
Дорогу далеку, от би зараз побачить на хаті лелеку.
Ну нарешті, ну нарешті.
А це хіба, це не Мама Ріка, це кола. Він з колою співає.
А, я, я пропоную... Хто, хто, хто? Швидко, швидко, швидко!
А він хіба, а він, зачекайте.
Камера підійшла. Та, та, та ти що, не, не можеш зорієнтуватись?
Наступний трек. У мене настрій вже піднявся, розумієте?
Трошечки.
От коли...
Капульку, капульку.
Точно, це вона.
Вже знову опустився в мене настрій.
Це Дан Балан, пісня англійською мовою, і поки це майже вся інформація.
Не, не, в нього немає.
Це Lose Yourself називається.
Це пісня, а, в якій Дан Балан
Дан Балан, барабан.
Дякую, правильна відповідь.
талановито оспівує ранок. Я ж казав, Дан Балан!
А у Дана, у Дана мутація. В нього мутація просто.
Блін, я їх постійно плутаю, я вам присягаюся, постійно плутаю.
Gonna stand there and hear me cry. That's alright because I like the way you lie.
У Дана Балана мутація.
І зараз Дан Балан!
Прекрасно.
Це ж Тіна Кароль і Дан Балан, правильно?
Так.
Да, оце виключайте там далі Лендо, Календо.
Наступний трек.
А, це так, Маша, Маша Кондратенко.
Ванька, встанька, па-па-па, па-па-па, па-па-па-па.
Маша Кондратенко.
Це Маша Кондратенко, Ванька, встанька, щось це там.
Я відказуюсь грати в цей конкурс.
Ні, ну молодці. Чоловіки!
Дуже добре.
Приготуй собі пакет.
А чого ви сумні? Це ж пісня весела. О, о, о!
Ну, це воно.
Леся, Леся, що таке?
Наступний трек. Та-та-та-та! Та-та-та-та!
Та-да, це точно вона, точно вона.
Або ж він, це ж він.
Або він, або він.
Це цей, це Іван Наві.
Я просто захотіла додати нам трішечки адреналіну.
Да ні.
Це це по-любому Іван Наві.
Ні.
Там же ж іде оце Рома, Ромама, Гага, умама, Гага, омама, what your bad romance, Леді Гага, bad romance.
Іван Наві? Та ні, боже мій.
Вау!
Виглядаєте як в кліпі прямо зараз.
What your bad romance.
А, а. Bad Romance.
Ні, ви Романс не
А що вони сказали? А вони сказали...
Просто покажіть її ноги.
I need a bad romance.
Вже не відгадати без помічі залу, да?
Конечно.
Давайте подумаємо, як ми назвемо цей хор.
Нам теж.
Need a bad romance.
Знаєте, нам теж тут наші колеги ззаду теж кричали не Дан Балан, а Аріана, но ми не повелись, ми як взяли цього Дана Балана, і ми його прям, ми йшли до кінця з ним.
Ішли до кінця.
Давайте наступний трек.
І мовчить.
Щось знайоме.
А потім зникне, як дим. Це...
В нас перших кнопка загорілася!
А в нас взагалі не працює кнопка.
Лесю, от, от якщо ти зі мною станцюєш, я готовий тобі подарувати цю пісню.
Я не готовий, я не готовий.
Ні, Давай я з тобою станцюю.
але Не бал.
Ти готовий за танець зі мною подарувати мені лише пісню?
Так.
Навіть не борщ?
Стоп, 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 стоп.
Борщ? Борщ?
Що тут відбувається? Ми домовлялися, що ти будеш танцювати з Рибаком.
А Рибак?
І так, зустрічайте під пісню Віктора Павліка. Як вона? Шикидим, шикидим? Ні.
Нема з ким.
Ми знайшли з ким будеш танцювати, а поки під пісню Віктора Павліка нема з ким. Андрій Рибак та Нікіта Добринін виконують танок.
Все достатньо.
Ну, потанцювали й добре.
Дякую.
І... І...
Настрій піднімається, настрій піднімається, і наша скарбничка наповнюється.
А потім зникне, як дим, і нема дим, і нема з ким. Пам-парам, па-па-па-пам-пам-пам-парам. Ах ти, такий
Ви знаєте, я вирішив зупинити цю агонію, бо цей чоловічий неабиякий танець може викликати у вас, хлопці, завтра крепатуру. Бережіть себе. Перемога чоловіків п'ять три!
Ну, прекрасно.
Дякуємо, пане суддя! Дякуємо за справедливість, дякуємо за чесність і дякую вам за таку команду!
Дівчата!
We are the best!
Дівчата! Програли!
У вас там е, хтось голуба впустив, відкрите вікно, хай вилетить.
Бонусне запитання дуже цікаве знайшла для вас. Скільки відсотків дівчат мають взуття, яке ніколи не взували?
Йозера – супер преміум корм для собак та котів. Йозера – німецька якість.
Судячи з того, що ти зараз стоїш боса, але...
Ти получиш в носа, <laughs> якщо не дасиш мені відповідь.
Я знаю дівчат особисто, які приходять, одразу беруть три пари взуття, навіть не міряючи, вони беруть, умовно кажучи, дві, які поміряли, третя бонусом, вони її забирають, і одну потім пару взагалі не носять.
Ну да, ну вони не носять її після того, як раз хоча б взули.
Не, но...
Не факт.
взули, Поміряли, можливо, але не носять.
Ти купила, а потім думаєш, і куди його?
Ти то купила, думаєш?
Замовив в інтернеті, вони не підійшли.
Так.
А віддати комусь ці лабутени вона
назад
В будь-якому випадку це високий такий відсоток, думаю, десь...
не хоче.
Високий.
Давайте п'ятдесят шість, я думаю, точно.
Ой, я думаю, сімдесят.
Гайда!
Що там, що там, що там, хлопці?
Гальорочка.
Добре, п'ятдесят шість відсотків ми вважаємо.
п'ятдесят шість відсотків, Дякую, увага на екран.
Так.
Та І це я про те казав, що інтерпретація, тому що це інтерпретували так, що ні, взагалі ніколи не взували.
Дякуємо. В тебе є таке взуття, яке ти не? У мене нема. Я як тільки купляю, я зразу хочу взути нове.
Ні, в мене є таке, що я купувала і не ношу.
Хлопці, ну, дівчата
То, значить, ви оці сімнадцять.
Вони самі не вірять в такий результат.
набагато більш практичні. Ми зараз за корисне споживання. Дівчата, я вам дякую за те, що ви поважаєте і виробників, і, власне, те, що відбувається зараз в світі. Тому, хлопці, вам бонусної тисячі не даю.
У мене вдома ще лежать в новій коробці нова пара кросівок. Я знаю, яка вам подобається. Може, домовимось якось?
Богдане, от тим більше тепер не дам бонусну тисячу. Чотири тисячі гривень чоловіків, дві в дівчат.
Все одно приємно.
Хорош.
Ми програємо.
Мужики! Даремно, даремно він відмовився від нової пари взуття. Я ж просто хотів подарувати.
Це ж не то, що да, це ж не корупція.
Ми можемо собі дозволити, можемо купити.
Починаємо програвати. Це мені не подобається. Танець на удачу!